Просто не вірю те, що до мене можна піти. Спина болить. Да, якось спині зажалась.
Знецінено. Ага. Чому до тебе не можуть піти? Обрати тебе?
Типу, в онлайні там вже більше буде людей, ну, якихось нових, і, типу, я буду сама. Це як відповідальність на мені, і мені якось страшно, що там я якось не впораюсь з цим, що там погано організую, там, або там я недостатньо там хороший тренер, їх там багато в цьому онлайні. Типу, що рано.
Молодець. Бо в онлайні у нас велика конкуренція.
Ну, да.
Бо в залі є стабільні тренери, які працюють, так, і тебе бачать, до тебе приходять, а там же ж в інтернет як зайдеш, а тих тренерів курс, ще й курси проводять. Спинка зараз.
Я все одно в лопатках мені не, не комфортно.
Так, і ось тримай, ось це некомфортно. Пусти, тільки пусти, будь ласочка, туди. Що там була за ситуація, коли вперше ось, ось це відчуття з'явилось у спині? Дай мені цифру.
Шість.
Що там, де ти?
Мені прийшла школа. Типу, коли я тільки туди, ну, як-то поступала там щось.